Добрий день, дорогі мої. Їдемо по Закарпаттю. Ранок, восьма десь година. От, плюс чотири. От, мій напарник Валера. Яке сьогодні число? Валера, яке число?
Сьогодні двадцять дев'яте.
Так. Так, сьогодні. Що, що?
Це буде тридцяте.
<laughs> Сьогодні двадцять дев'яте. Що це у нас? Жовтень, так? двадцять дев'яте жовтня. Ой. Їдемо. Проїхали Ясеня. Так. Рухаємося в сторону Рахова. Красива природа. Моцна погода. <laughs> Ну що, холодно знімати. Але треба знімати, бо потім історії не буде. Чим будемо правнукам хвалитись, якщо не знімемо? Ну все, поки що будьмо.
Солотвино.
Солотвино. Шукаємо, де би то ми сіли, пообідали. От. Валера вже почав жувати цукорки, бо він вже злий.
Так, енергія. Закінчується енергія.
Так, він голодний, хоче їсти.
Так, заправити.
Ясно. Ну добре, поки що будьмо. Коло нас нижня Апша. Люди по нижній Апші. І оце люди понабудували цього. І тепер остальне життя будуть працювати на газ і світло, щоб це отопити. Хоча їм практично, ну я не бачу тут якоїсь комерційної складової. От. І, ну, по моєму баченню, тут, певно, вісімдесят відсотків цих хатів недобудованих.
Добудовуємо.
Угробити стільки грошей в квадратні кілометри, які тепер треба платити.
За нерухомість податок. Нас же держава гарно облопошила. Спочатку ми всі будували з оподаткованих коштів хати. А коли всі понабудували, тепер за нерухомість податок. Це податок на податок, це є абсолютно нечесний податок. Можна його поробити, як хочу об'яснити, але це є абсолютно нечесний. Тячів, четверта година. Щось пасмурно стало. О.
Стало холода.
Ми такі вже веселі, а нам ще двадцятку перти мінімум. О. І то вже задниця каже, що її треба відмочувати, а крісло каже, що його ще треба товкти. <laughs> Ну добре. І ще будемо. І так, зрання встали в готелі. Вчора вечором доїхав до Олятина, ще встигли покупатися. Сьогодні їдемо далі. Пару слів для інтерв'ю. Як солена вода?
Водичка сила.
А?
Вода сила. Так що можна їхати.
Ото бачиш, коли сто п'ятдесят чоловік в одній ванні, у нас це є солена.
Заряд получили від заряд.
<laughs> Кажуть, дуже помічно.
Дуже солена.
Ур- уринотерапія.
Майже.
Хуст. Підйом на Хустський замок. От. Два пенсіонера зі Снятина вирішили виїхати на роверах на Хустський замок. До половини їх зробили десь під тридцять градусів дорогу. І асфальту нема. І ми геть збідовані. Ми геть збідовані, буксуємо. Прийшлось по цьому болоту пхати дгорі.
Так, вершина Хустського замку. Так. І ковбой штурмує самоходом. Так, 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 так. Вас ждут великі діла. Ну, пробуксовка, нічого не зробиш. Сиро. Так. Так. Так, є, є. Оба! Вершина. Оба, я-я-я-я. Вершина Хустського замку. Прапор України. Так. Замок.
Краєвиди, правда, туман стоїть, але нічого. Надіялися на сонечко. На сонечко буде пізніше. Володимир Михайлович, я поздравляю вас з виїздом.
Я-я, як казала Меркель, я-я.
Я-я. <laughs>
Це вершина там Хустського замку. Рівно шістдесят років назад я з колегом Володією, туди ще Володі, тепер з Володимиром Васильовичем, і ще з двома хлопцями були тут, чи навіть з трьома, по-моєму, тут на вершині. Ну що ж, криші помінялися, а так здалеку все вроді би теж. Куполи стали під золото виглядати на церквах. Так, оце мій транспорт, на якому я сюди приїхав. От. Це є прапор України. Слава Україні! Героям слава! А це прапор Покуття Снятинщини. Слава Снятину і снятинцям слава.
Велосипеда. Ціла група до нас біжить. дев'яносто дев'ять, сто сорок вісім, дві тисячі шістнадцять, сто сім, сто вісімдесят дев'ять, сто сімдесят один, дві тисячі двадцять вісім.
Давай, давай, давай!
І ще якийсь хлопчик, походу, за татом біжить. Не ігноруйте дітей. сто шістдесят восьмий номер, оплески.
Ура!
До нас прямує. І відразу за ним номер сто дев'яносто один. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще.
That's how long I've been on ya. Me like it. I don't know if you got a man or not.
Учасники марафону.
Наш велооб'єднання організатор.
Так, так, так.
Оплески ще одній учасниці, бурхливі.
Ура! Красива ти наша!
Номер дві тисячі дев'яносто сім вроді.
А?
Учасниці під номером сорок два. І ще одна учасниця.
Давай, давай, ззаді доганяє. І так, вони біжать, а ми їдемо. Хто перший? Хто перший? Ура! Мала! Ура! На другий круг пішли.
Ура! Ура! <laughs> А? Ура! Ура! На Ужгород куди? На Ужгород туди?
Ужгород!
Туди? Дякую. Дякую, хлопці, ви, напевно, точно знаєте. Меморіальний парк. Красне поле. А це ми їдемо вперед. Впереді велика копання. Зліва від нас, за цими деревами, знаходиться королевський замок, замок Королево. Рокосово. А це наш Валера. Їде по велодорожці. Ну, страшне культурний. Що культурний, то культурний. О. Так прямо і їдь, Валера. Що, скінчилася твоя радість? Ага, аби знав. Все, був кілометр дорожки. Було весело. <laughs> Добре. Будьмо. Ще ми з Валерою заїхали в Берегово. Ми сьогодні участвували в марафоні в Хусті, були на замку і пропиляли біля дев'яноста кілометрів.
Проїхали, не пропиляли.
Ну, пиляли туди-сюди, туди-сюди. А. Ну і ще, і ще, може, якщо вдасться, то доїдемо до Мукачева після того, як покупаємося в ваннах, у цих басейнах.
Може.
Але гарантії нема.
Ну, пізна година вже.
Пізно. Так, ми приїхали в Берегово. Ми приїхали в Берегово, в Жаворонок, вон там басейн. Оце наші ровери. Оце, оце він.
Це я. Це я, наперед України.
Оце піца. Оце ми зараз підемо в басейн. Це я.
А я є.
Є, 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 ти теж є, не переживай. О, тепер ти є.
Добрий ранок, Україна. Станція Ж десять. Стрий. Друга година ночі. тридцять першого жовтня, да? тридцять першого. Підготовка сніданку. Володимир Михайлович, як іде підготовка?
Кормлю. Постійно мушу кормити. То тебе з Васю, то тебе без Васі.
Народ чекає, чекає на сніданок ранковий. Отак іде підготовка. Все, до зустрічі.
Що ж, наша поїздка йде до завершення. Це від Перевала через Рахів, Велятино, покупалися Купання велика, далі Берегово покупалися, далі Мукачево.
Берегу.
І все, на поїзд Стрий, зі Стрия на Франківськ, доїжджаємо до Коломиї, сідаємо на ровери і їдемо далі. І на цьому наша поїздка закінчується. Да? Було, було приємно.
Дуже приємно. Дякую за співпрацю.
За співпрацю. Всім щасливо. Ми нарешті в'їжджаємо з Коломиї в Заболотів. Так. От він, Валера. Давай до це, до знимки. Ми того вартуємо. Ми того варті. Так. Повертаємо так. Де то наш тут Заболотів є. І знимочка. Валера, ти дуже серйозний. Валера, всі подумають, що ти на мене, що я тебе обідав.
Будемо веселі.
Все. Ух. Доскочили за пару хвилин з Коломиї. Ну, осталось мені ще до Снятина. Ну все, рухаємо далі. Будьмо ще. Будемо.